Добрий день, я Рабко Анна. Зараз я знаходжусь біля першої ластівки, де йде підготовка до випуску новин.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la.
Будь ласка, що ви зараз відчуваєте? Адже через хвилину ви вийдете в свій перший ефір. Страшно. А ви? Нормально.
Добрий день!
Здравствуйте.
В ефірі новини «Перша ластівка ТВ».
З вами сьогодні Мелані Борис Сандебова Марина.
31 жовтня в Першій ластівці пройшов свято, присвячене Дню всіх святих або Хеллоуін.
Дети были одеты в страшные костюмы, что придавало больше мрачности в этот праздник.
31 жовтня Перша ластівка відзначала День всіх святих або Хеллоуін. Всі учні були вдягнені у страшні костюми.
Кто занял мое место? Я так готовилась, я
На свято завітали дві відьми, які розважали дітей протягом вистави.
Это я, ведьма! Ха-ха! И ведьма!
Символ Хэллоуина – это тыквенная голова. Из тыквы удаляется вся
Учням Першої ластівки розповіли історію виникнення Хеллоуіна, про його традиції та особливості.
злобного духа, огонь отпугивающий.
Також на свято завітали пірати разом із могучим капітаном Морганом, які порадували чудовим таночком і грою.
Тысячи чертей!
Get down. Get down. I pull out, you better get down. I let off, you better
Після вистави для кожного класу був організований парад костюмів.
get down. When it's on, you better get down. I pull out, you better get
It might take 7 days and 6 nights before I get right. I get comfy, then I lean on them, put that beam on them. You probably heard.
Кожен учень мав можливість представити свій образ.
Avec quelques couleurs comme vient mon pinceau. Du bleu, du rouge, je me sens sage comme une image. Avec quelques maisons et quelques animaux. Cap, pas cap.
Гості свята приготували для школярів цікаві конкурси і веселі естафети.
Pas cap, que tu l'aimes Marie-Lou. T'es cap, pas cap. De monter sur la table. T'es cap, pas cap. Pour aller défier Zorro sous sa cape. T'es cap, l'embrasser sur la bouche. T'es cap, pas cap. De choper une mouche. Toi dis-moi si vraiment t'es cap ou t'es pas cap. Ça fait tellement longtemps.
І, звичайно, наприкінці на дітей чекала святкова дискотека. Учні із задоволенням танцювали запальні танці.
Fini de clochette, même si tout le monde ment comme des grands, on est tous des Pinocchio, des enfants de Geppetto.
Перша ластівка влаштувала виставку гарбузів. Їх поставили біля центрального входу в школу, які відлякували злих духів. Листопада наша школа відзначала День української мови та писемності.
В честь этого все ученики надели украинские национальные костюмы.
В актовій залі пройшов брейн-ринг між третім і четвертими класами, і вся школа мала можливість спостерігати за цікавістю та напруженою грою. День української мови і писемності у першій ластівці пройшов брейн-ринг. Перед грою учасники зачитували чудові вірші про українську мову.
А брейн-ринг урочисто розпочала українська мова.
Я до гри усіх вас кличу, до складних завдань. Тож не зрадьте, любі діти, моїх сподівань.
У грі приймали участь дві збірні команди з третього і четвертого класів.
Четвертого класу. Команда «Барвінчата», капітан команди Студинський Гліб, вітайте його. І команда «Козачата»,
За всім спостерігало і оцінювало шановне журі.
Нашої школи Полякова Марія Анатоліївна. І заступники директора навчально-виховної роботи Вознюк Ірина Анатоліївна, вітаємо. І Сидоренко Людмила Миколаївна.
Гра проходила в 7 турів і після завершення підраховувалися зароблені бали.
Переможцем стала команда «Барвінчата».
Тоді вбікнув прекрасну нашу мову.
Після гри всі класи заспівали пісню про українську мову. Також у школі пройшла виставка найкращих зошитів. 18 листопада у школі пройшов день осінніх іменинників.
В школу приехал кукольный театр и показал ученикам первой ласточки представление «Красная шапочка».
18 листопада, в день осіннього іменинника, до першої ластівки завітав ляльковий театр з виставою «Червона шапочка».
Що я червона шапочка, про це вже знають всі. Що не знаєш?
Діти із задоволенням спостерігали за пригодами Червоної шапочки.
Ох, як
Сміялись над кумедним вовком.
Ви знаєте, я сам з рукавички.
Дивувались кмітливості зайчика. Дітям сподобалася ця цікава і незвична казка.
Стрільніть! Діти, діти, плескайте у
А після вистави іменинників запросили на солодкий стіл.
Что больше тебе понравилось на день именинников? Мне понравилось пирожки там давали нам и представление. Яна, что тебе больше понравилось всего в спектакле? Там, где бабушка танцевала, прикольно.
И все новости.
Це були новини Перша Ластівка ТВ та ведучі Мелах Єгор та Сантебова Марина.
Добрий день, а я Ілля Білик. А тепер про погоду. З понеділка характер погоди повинен змінитися в кращу сторону. Синоптики обіцяють Сонячну погоду в усій школі. А наш випуск представляє Ілля Білик. А тепер про погоду в першій ластівці. У третьому класі пройшов дощ із 12. У другому класі сонячно з мінливою хмарністю. У першому класі короткочасні опади з сильним поривом вітру. У четвертому класі пройшов ураган у вигляді самостійних і контрольних робіт. І я сподіваюся, що ні сніг, ні вітер, ні дощ не зіпсує настрій учням першої ластівки.
Добрий день! В ефірі спортивні новини. З вами сьогодні Горват Віктор. З 21 по 25 листопада в першій ластівці пройшов тиждень фізкультури. В кожному класі визначались найспортивніші діти: Герасимчук Ульяна, Горват Катерина, Товстенко Микола, Іванов Максим, Григоренко Ліза, Горват Віктор та Корой Саша. Також всі класи навчались стрибати через козла, і в них це успішно вийшло. Під час